Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена недетермінованим скінченним автоматам. Отже, лекція номер п'ять. Недетерміновані скінченні автомати. Тож розпочинаємо. Якщо ви дослідите автомати, які ми розглядали досі, то, то ви помітите спільну рису. Єдиний перехід визначається для кожного стану та кожного вхідного символу. У формальному означенні це виражається словами, що функція переходу дельта повна функція. Ось чому ми називаємо такі автомати детермінованими. Тепер ми ускладнюємо ситуацію, надаючи деякі автомати на вибір у деяких ситуаціях, коли можливо більше одного переходу. Назвемо такі автомати недетермінованими. Недетермінізм є, на перший погляд, незвичайною ідеєю. Комп'ютери є детермінованими машинами, і елемент вибору здається недоречним. Тим не менш, як ми побачимо, недетермінізм є корисною концепцією. Недетермінізм означає вибір переходів для автомата. Замість того, щоб прописувати єдиний перехід у кожній ситуації, ми допускаємо множину можливих переходів. Формально ми досягаємо цього, визначаючи функцію переходу так, щоб її діапазон був множиною можливих станів. Отже, дамо означення недетермінованого скінченного автомату. Означення два одинадцять. Ми будемо говорити про недетерміновані скінченні акцептори. Так? Недетермінований скінченний акцептор, або коротко будемо записувати N F A, Non-Determined Finite Acceptor, визначається впорядкованою п'ятіркою. Так? Маємо Q, сигма, дельта маленьке Q, нуль і F, де Q, сигма, Q маленьке F визначені як детерміновано для детермінованого скінченного акцептора, але <coughs> функція переходу дельта визначена наступним чином. Вона визначена з добутку Q на E, на сигма в об'єднанні з порожнім словом в всеможливу множину всеможливих станів множини Q, так?
Зауважимо, що між означенням і означенням детермінованого скінченного акцептора є три основні відмінності. У недетермінованому акцепторі область значень функції переходу дельта розташована в надмножині е, е, множини е, Q, тобто в множині всіх всеможливих підмножин множини Q. Так, що її образи є не одним елементом множини станів Q, а її підмножиною. Ця підмножина визначає множину всіх можливих станів, які можуть бути досягнуті переходом. Якщо, наприклад, Q один поточний стан, символ А зчитується і дельта від Q один А це є Q нуль, така множина як Q нуль, Q два, так? То або стан Q нуль, або стан Q два може бути наступним станом недетермінованого скінченного акцептора. Крім того, ми допускаємо порожнє слово лямбда як другий аргумент функції переходу дельта. Це означає, що недетермінований скінченний акцептор може здійснити перехід, не зчитуючи вхідний символ. Хоча ми все ще припускаємо, що механізм введення може рухатись лише праворуч, можливо, що він нерухомий під час деяких ходів. Нарешті, в недетермінованому скінченному акцепторі множина ось ця образів, так, множина образу дельта від Q І А може бути порожня. А це означає, що для цієї конкретної ситуації не визначено переходу. Як детерміновані скінченні акцептори, недетерміновані акцептори можуть бути зображені графами переходів. Вершини визначаються множиною станів Q, тоді як ребро Q І, Q J з міткою А є в графі тоді і тільки тоді, коли образ дельта Q І Т А містить стан Q J. Зауважимо, оскільки символ А може бути порожнім словом, то можуть бути деякі ребра позначені порожнім словом лямбда. Слово приймається, або ще кажуть, що воно розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, якщо існує певна послідовність можливих переходів, які переведуть машину в кінцевий стан наприкінці слова. Слово відхиляється, тобто не приймається, не розпізнається недетермінованим скінченним акцептором лише якщо немає можливості послідовності переходів, за допомогою яких можна досягти кінцевого стану. Тому недетермінізм можна розглядати як інтуїтивне розуміння, за допомогою якого найкращий перехід можна вибрати у кожному стані. При цьому ми будемо припускати, що недетермінований скінченний акцептор хоче прийняти кожне слово. Приклад. Розглянемо граф переходів, який зображений на наступному рисунку. Він описує недетермінований акцептор. Оскільки є два переходи зі стану Q нуль, позначені символом А. Ось вже тут ми маємо цей недетермінізм.
Є два переходи, так, стану Q нуль, які визначаються символом А. Ще приклад. Приклад два тринадцять. Недетермінований автомат зображено на наступному рисунку. Він недетермінований не тільки тому, що декілька ребер е, з однаковою міткою виходять з однієї вершини, але й тому, що він має лямбда-перехід. Ось. Цей перехід з Q нуль в Q два, так, визначається порожнім словом лямбда. Деякі переходи, такі як дельта Q два нуль, дельта Q два нуль, не визначені на графі. Це слід інтерпретувати як перехід до порожньої множини, тобто дельта від Q два нуль дорівнює порожній множині. Зауважимо, що автомат цей зображений на цьому графі, так, чи в цьому рисунку розпізнає слова ля, порожнє слово лямбда один нуль один нуль і один нуль один нуль один нуль. Але не розпізнає слова один один нуль і один нуль один нуль нуль. Зауважимо, що для слова один нуль є два альтернативних переходи. Один веде до стану Q нуль, так, а інший до стану Q два. Незважаючи на те, що стан Q два не є кінцевим станом, слово один нуль приймається, розпізнається, оскільки один маршрут веде до кінцевого стану. Знову ж таки, функцію переходу можна розширити так, щоб її другий аргумент був словом. Ми вимагаємо від розширеної функції переходу дельта зірочка, якщо дельта зірочка від Q нуль до W дорівнює множині станів Q J, так, то, множин, то Q J є множиною всіх можливих станів, станів, у яких може перебувати автомат, запустивши стан Q I та прочитавши слово W. Рекурсивне е, означення розширеної функції переходу дельта зірочка аналогічно формулам один два, так, які були е, введені для, е, чи позначені для е, е, розширеної функції переходу е, детермінованого скінченного акцептора. Значить, і це, воно насправді в даному випадку, у випадку недетермінованого скінченного акцептора, ми можемо так визначити, але воно Абсолютно не дає розуміння ситуації. Більш зрозуміле означення можна зробити за допомогою графів переходів. Означення, означення два чотирнадцять. Для недетермінованого скінченного акцептора розширена функція переходу визначається так, що образ дельта зірочка від Q нуль W містить стан Q J тоді і тільки тоді, коли існує маршрут на графі переходів від стану Q I до стану Q J, помічений словом W. Це виконується для всіх станів Q I Q J з множини станів Q великий слів W над алфавітом символа. Приклад. Недетермінований скінченний акцептор зображений на наступному рисунку. Він має декілька лямбда переходів і деякі невизначені переходи. Такі, зокрема, як дельта Q від Q два А. Так? Припустимо, що ми хочемо знайти образи дельта зірочка від Q один А і дельта зірочка від Q два лямбда. Існує маршрут, позначений літерою А, що включає два лямбда переходи від стану Q один до самого себе. Так ось. Використовуючи деякі е, лямбда ребра двічі, ми бачимо, що існують також маршрути, що включають лямбда переходи від станів Q нуль, так, і Q два. Отже, ми маємо, що Q, дельта зірочка від Q один А дорівнює е, множині, що складається з трьох станів Q нуль, Q один, Q два. Оскільки між станами Q два і Q нуль є лямбда ребро, то ми відразу маємо, що образ дельта зірочка від Q два лямбда містить стан Q нуль. Крім того, оскільки будь-який стан може бути досягнутий сам по собі, не роблячи жодних переходів, а отже, не використовуючи вхідний символ, образ дельта зірочка від Q два е, лямбда також містить стан Q два. Тому дельта зірочка від Q два лямбда – це є Q нуль, Q два. Множина складається двох станів Q нуль і Q два. Використовуючи необхідну кількість лямбда переходів, ми також можемо перевірити, що дельта зірочка від Q два А А це є множина станів Q нуль, Q один і Q два.
Означення розширеної функції переходу дельта-зірочка через помічені маршрути дещо неформальне, а тому корисно розглянути його трохи уважніше. Означення два чотирнадцять є правильним, оскільки між будь-якими вершинами V I T та V J є або шлях, помічений словом W, або його немає, що вказує на те, що розширена функція переходу дельта зірочка коректно визначена. Можливо, трохи важче зрозуміти, що це означення завжди можна використовувати для знаходження образу дельта зірочка від Q і T W. У попередніх лекціях ми описали алгоритм пошуку всіх простих шляхів між двома вершинами. Ми не можемо використовувати цей алгоритм безпосередньо, оскільки, як випливає з прикладу два п'ятнадцять, помічений маршрут не завжди є простим шляхом. Ми можемо змінити простий алгоритм шляху, усунувши обмеження, що жодна вершина чи ребро не можуть повторюватися. Новий алгоритм тепер послідовно генеруватиме всі маршрути довжини один, довжини два, довжини три тощо. Є ще одна складність. Якої довжини може бути маршрут, який має мітку слово W? Це не одразу стає очевидним. У прикладі два п'ятнадцять шлях, помічений літерою А між станами Q один і Q два, має довжину чотири. Проблема спричинена лямбда-переходами, які подовжують маршрут, але не роблять внеску в мітку. Ситуацію рятує таке спостереження. Якщо між двома вершинами V I T і V J існує будь-який маршрут, помічений словом W, то має бути якийсь маршрут, помічений словом W, довжина якого не перевищує лямбда плюс одиниця на лямбда і помножити на довжину слова W, так? Де лямбда – кількість лямбда ребер в графі. Аргумент для цього такий. Хоча лямбда ребра можуть повторюватись, завжди існує маршрут, у якому кожне повторюване лямбда ребро відокремлюється ребром, яке має мітку непорожнє слово. В іншому випадку маршрут містить цикл, помічений порожнім словом лямбда, який можна замінити простим шляхом без зміни мітки маршруту. Ми залишаємо формальне доведення цього твердження як вправу для слухачів. За цими спостереженнями ми маємо метод обчислення образу дельта зірочка від Q I T W. Ми оцінюємо всі маршрути довжини не більше лямбда велике плюс одиниця плюс лямбда велике помножити на довжину слова W які виходять зі стану Q I. Вибираємо з них ті, які мають мітку слово W. Кінцеві вершини виділених маршрутів є елементами множини дельта зірочка від Q I W, тобто множини образу ось, відносно образу впорядкованої пари Q I слово W стосовно розширеної дельта функції, перепрошую, розширеної функції переходу дельта зірочка. Як ми вже зауважили, можна визначити розширену функцію переходу дельта зірочка рекурсивним методом, як це було зроблено для детермінованого випадку. Результат, на жаль, не дуже прозорий. І аргументи з розширеною функцією переходу, означеною так, важко простежити. Ми вважаємо за краще використовувати більш інтуїтивну, зрозумілу та більш керовану альтернативу означенні два чотирнадцять. Як і для детермінованого скінченного акцептора, мова, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, формально визначається розширеною функцією переходу. Означення. Означення два шістнадцять. Мова L, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором M, визначається як множина усіх слів, прийнятих у вище зазначеному сенсі. Формально L M, так, це L M, такі слова W над алфавітом, е, сигма, такі, що фу, розширена функція переходу дельта зірочка від Q нуль, слово W, е, е, значення її міститься е, в множині е, термінальних станів F, так? Тобто перетинає множину термінальних станів F. Іншими словами, мова складається з усіх слів W, для яких існує маршрут з міткою W від початкової вершини графа переходів до деякої кінцевої вершини, до деякої, іншими словами, термінальної вершини. Приклад. Яку мову розпізнає автомат на, ось на цьому рисунку? На графі легко побачити, що єдиний спосіб зупинити недетермінований скінченний акцептор у кінцевому стані – це якщо вхід є або повторенням слова один, нуль, або є порожнім словом. Отже, автомат розпізнає мову L, так, яка складається зі всіх слів такого вигляду один, нуль в степені n, де n невід'ємне ціле число. Що відбувається, коли автомат отримує слово W, яке дорівнює один, один, нуль? Після прочитання префікса один, один автомат опиняється в стані Q два, так?
З невизначеним переходом дельта від Q два нуль. Ми називаємо таку ситуацію мертвою конфігурацією. І ми можемо візуалізувати її як автомат, який просто зупиняється без подальших дій. Але ми завжди повинні пам'ятати, що такі візуалізації є неточними, і вони несуть у собі певну небезпеку неправильного тлумачення. Якщо ми можемо сказати насправді так, це що дельта зірочка від Q нуль слово один один нуль – це порожня множина. Отже, кінцевий стан не може бути досягнений обробкою слова W один один нуль, а отже, слово W один один нуль не приймається, тобто воно не розпізнається таким е, скінченним автоматом. Розмірковуючи про недетерміновані машини, ми повинні бути досить обережними у використанні інтуїтивних понять. Інтуїція може легко ввести нас в оману, і ми повинні вміти навести точні аргументи для обґрунтування своїх висновків. Недетермінізм – складна концепція. Цифрові комп'ютери повністю детерміновані, а їхній стан в будь-який час однозначно передбачуваний на основі вхідних даних і початкового стану. Тому природно запитати, чому ми взагалі вивчаємо недетерміновані машини. Ми, ми намагаємося моделювати реальні системи, тож навіщо включати такі немеханічні особливості, як вибір? На це запитання ми можемо відповісти різними способами. Багато детермінованих алгоритмів вимагають зробити вибір на певному етапі. Типовим прикладом є ігрова програма. Часто найкращий хід невідомий, але його можна знайти за допомогою вичерпного пошуку з поверненням назад. Коли є декілька можливих альтернатив, то ми вибираємо одну та дотримуємося її, доки не стане зрозуміло, найкраща вона чи ні. Якщо ні, то ми повертаємося до останньої точки прийняття рішення та вивчаємо і інші варіанти. Недетермінований алгоритм, який може зробити найкращий вибір, вибір може, зможе вирішити проблему без зворотнього пошуку. Але детермінований алгоритм може імітувати детермінізм за допомогою додаткової роботи. З цієї причини недетерміновані машини можуть служити моделями алгоритмів пошуку та повернення. Недетермінізм іноді допомагає легко розв'язувати проблеми. Розглянемо недетер... розглянемо недетермінований скінченний акцептор, який зображений ось на цьому рисунку. Зрозуміло, що вибір є. Перший варіант веде до прийняття слова А в кубі, так?
Тоді як другий приймає всі слова з парною кількістю літер А. Ну чому? А, А квадрат, так, і ще раз А, А квадрат, А квадрат, А квадрат, так. Мова, яка розпізнається детермінованим скінченним акцептором, є наступною. А в кубі, так, в об'єднанні е, з А в степені два ен, де n е, е, натуральне число. Хоча для цієї мови можна знайти детермінований скінченний акцептор, недетермінізм е, цілком природний. Мова є об'єднанням двох абсолютно різних множин. І недетермінізм дозволяє нам з самого початку вирішити, який випадок нам потрібен. Детермінований розв'язок не так очевидно пов'язаний з означенням, а тому його трохи важче знайти. Йдучи далі, ми побачимо інші і більш переконливі приклади корисності недетермінізму. У тому ж ключі недетермінізм є ефективним механізмом для стислого описання деяких складних мов. Зауважимо, що означення граматики містить недетермінований елемент. У випадку, коли S виводить А маленьке S велике B маленьке, або S виводить порожнє слово лямбда, то ми можемо в будь-який момент вибрати або перший, або другий перехід. Це дозволяє нам вказати багато різних слів, використовуючи лише два правила. Нарешті, існує технічна причина для впровадження недетермінізму. Як ми побачимо далі, певні теоретичні результати легше встановити для недетермінованого скінченного акцептора, ніж для детермінованого скінченного акцептора. Наш наступний головний результат стверджує, що між цими двома типами автоматів немає істотної різниці. Отже, дозвіл недетермінізму часто спрощує формальні аргументи, не впливаючи на загальність висновку. Ось на цьому і все буде по цій коротенькій лекції. Ну що ж, дякую вам за увагу. До наступної лекції.